Батя, давай, давай, давай назад. <laughs> Да, лайкос. Що ж ти?
Да, після вчорашнього гарно.
Заржавів трохи, треба розтруситися, да?
Ой.
Що там?
Та я 2 дня, Серега, теж там.
Да?
Да, ну, зробив вже сцени дві.
Я бачу, все контролюю. Кажи всім привіт.
Добре, здаю.
Всім привіт.
Всім привіт.
Так що, друзяки, неділя, вихідний, відпочив.
Їдемо на Смілу.
Ми як справжні вуйки, які в неділю не роблять, да? Да. Так що здаємо назад, цепляємо нашу лафетку. Батянька, трошки туди, давай. Да. Ще, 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 чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Чуть-чуть, чуть-чуть. Оп! Та тут підкотимо. Ай, откотився, нічого страшного. А, Вадьосик, ще чуть-чуть, бо колесо ж не викинуте. Давай, давай, ще чуть-чуть, чуть-чуть капельку отако. Оп! Отак і держи. Все, красавчик. Все, дивіться, як Сергійович нарепетірував, а? Америка голі баби. Вчора трохи подимів, сьогодні вже роздимівся. А ну, клац. Та, все як має бути. Зараз підключаємося, з ручничка знімаємося. Опа, і печемо. Так, колесо піднімаємо. Батя, я тільки тобі довіряю, щоб ти папу, маму, щоб все було чин-чинар.
Ну да. Папу, мам.
Папу, маму. Патроха, де ти там, братиха? Кажи підписчикам привіт. Все чинчинарем. Кажи, у мене все нормально. Корм все в мішок є, кістки є, все є. Так що що, друзі? Так що всім привіт від мене. Слава Україні. Дякую за вчорашній прямий ефір. Красавчики. Даже не пам'ятаю, скільки, 105 тисяч гривень, там ще Васильович тисячу. Другий Васильович 1000 гривень за налічман. Вони писалися, це березанці. Вибачаюся за вчорашню поведінку, ну але ну такий я є, притрушений, реально вже за 2 роки надимівся, нагорівся.
Вчора щось трошки буксанув.
То я вчора там димів капець.
А, у стрімі?
Да, ну воно, по-перше, стрім там загрузився не так. Вже в такому форматі, ну а що робити. Але дуже багато було людей, багато було кацапів, була робота для модераторів, то всі були зайняті. Переглядів 100 тисяч, ну, по цьому, по шкалі, ну, тому що в такому форматі він іде, тож його рекомендували. Так що ми вчора були в рекомендації, дякую всім за активацію. Працюємо далі, та машинка, воно вже готова. Я думаю, що батя, ось скоро поїдемо в командировку на Сумський напрямок і будемо їхати на днях, я думаю, десь на ті виходні, може раніше, а може хлопці самі заберуть, на Донецький напрямок, забирати ту машинку, яка не доїхала. Зробили ми капіталку. Не знаю, що там у нас вийде ще по баблу. Реально трошки аж страшно це все діло чекати вердикт.
Частково ми вже скидали. Я думаю, що все буде добре. Що там, тік-так і роблять?
Да.
Так, завгара не беремо, завгар остається вдома. Ну, а ми з батянькою печемо на Смілу забирати машинку. Ця машинка ми передавали в 72-гу бригаду. Вона десь там туди доїхала в Смілу, чи на ремонт, чи ще куди, ну не знаю. Ярик позвонив, треба її оттуда забрати. От там вона без бачка. От, забираємо і ремонтуємо. Щось батька шліф.
Що воно не дає, блін?
Ні, все там нормально, то просто трошки грязь. Смикнися вперед.
Яке коли?
А, в клумбу. Все, я поняв. Так що ми з батькою просто не дивимося, що там справа у нас робиться. Так що погнали, далі буде. У красоті, батько. Дощ невеликий.
Та ні, погода норма.
Красота. Це вже Черкаські Карпати, да, як ти кажеш.
Да.
То Полтавські, там ми приїхали якусь Гришківку. О. Дорога.
Монастир тут десь зліва.
Дорога, звісно, красота. Батя рулює. Я яблуко гризу. Все по красоті. Каже, щоб ти багато не балакав, каже, на тобі яблучко.
Все норма.
Ой, синочок, з'їж, тільки не мусори в машині. Так що така красота, що там нам каже, ще час їзди, і ми на місці. Якось так пробалакали, время пролетіло, да?
Та норма, дорога хороша.
Уже Золотоношу ми її, а ми ж її боком, а не Золотоношу, да, боком.
Ні, ми проїхали її окружною.
Через 800 метрів на кільці поверніть на з'їзд у напрямку до Черкас.
По окружні пішли. Ну, то це кольцо, де ми забирали машину у Партімона в Сані. Як їхали з Миколаєва, ми тут кофійочок пили на БРСМ. Правильно ж дорога, там?
Да.
Що вона там пише? Пише Черкаси, Дніпро, Золотоноша. Так що все по красоті. Відпочиваємо далі. Неділя, все як положено. Батько ноги закинув на педалі. <laughs> Все нормально.
Все норма.
Як надо, значить надо, правильно?
Відпочивали вчора.
Да, то називається відпочинок.
Сьогодні працює.
Чуєш, це значить я в прямому ефірі. Ото відпочинок.
26 кілометрів.
Так, все, напряму вийшли, погнали далі. Да. Нема, дороги роблять, а?
Черкащина, бачиш,
Та скрізь роблять. Але ж ти знаєш, яка в нас критика зараз. По цьому питанню. Ну ми вже промовчимо. Та наче туди не було поганої дороги.
щось якісь, бачиш, узбіччя щось роблять.
Да. Вон дрова продаються, а? Тепчик.
Я ж не політик, не знаю. Там бюджет на дороги в цьому году заклали більше, ніж у тому, а на ЗСУ хрен цілий, хрен десят. На оборону. Ну, я сильно туди не вникаю, від цього нічого не поміняється. Таке.
Так вони бюджет заклали на Донецьку область на дороги.
Бляха, да?
Кацапам зроблять.
Скажи, як бляха, да? Це на Дружківку туди, це просто.
Да. Та це капець.
А як у Селідово? Ями, які вирізали, ремонтували, зрізали.
У нас так не роблять.
Ні, така.
<coughs> А квіточки висаджували.
Та де те Селідово вже?
А квіточки висаджували.
Покровськ.
Покровську, да.
Да.
Ну, вже Покровського скоро не буде.
І шпілили нас там на блокпосту, як тараканів, да? Ми ж їхали в Буковель з тобою.
Да, на відпочинок.
Я кажу, чука, я що в Буковель їду, чи що? Це просто обідняково було. Ну нічого. Дощик іде, грибочки підуть. Вискочимо якось, може, на часок намочиться, ноги помочить, ще далі поболіть, чи ж єле отклигав. Таке.
Так а що те схватило?
Все зразу. Воно ж коли ти болієш, в тебе починає давити туди, що в тебе болить. Так що, але все нормально. Так, з батянею зараз їдемо на риболовлю. Да, закинемо.
Вже на рибу хочу капець.
Ну, хоти-хоти, знаєш.
Ходи, ходи.
Хотіть це. Та в мене дзвонить вже хтось. Хтось мені дзвонить. Так що туманчик такий, красотунчик. Це зараз що там?
Чи в нас?
Хищники клюють, да?
Да. Щука зараз.
Щучка, щучка.
Жирує.
Окей. На море їдемо, на море.
Ох і море, диви, широченне.
А? Холодне, страшне.
Да, якісь лодки баркаси стоять.
Да, є пару лодок воно.
Ну великі, то, напевно, рибацькі.
Рибхоз. Але так затуманило гарно. Так, до місця прибуття нам з батькою 5 хвилин. Їдемо туди, ще не знаємо куди. Ну, ми приїдемо туди. Так, у нас висота не 5,5 метрів, нормально. Проход, <laughs> ну, знак 5,5 метрів. Сміло, сміло, не засняв я. Знак провтикав. Так що підписникам і смілий привітос. Від Шелудька, від Батяньки, іменинника нашого. <laughs> Красавчик, забув уже, да? Ми ні.
Скоро вже нові.
Так все нормально, Сергій.
Будемо відмічати десь.
Надо снігу, снігу надо. Трошечки. Ти ж зимою вже?
Цей рік всіх своїх волонтерів просив.
Да? І все?
Моя тепер родина сама кріпка.
А мені почулось, моя тепер родила. Думаю, кого волонтерів.
<laughs> Ні-ні-ні.
Так що нормально. Не треба назвати, ми самі прийдемо. Волонтерів вже не треба звати. Каже, я вже як заходжу там до когось, поняв, там заходжу в магазин, кажу, я нічого просити не буду. Да. А я то сильно і не прошу, ти ж знаєш. О, джип продається, бачиш, Педжерік.
Ага.
І ось купа машин продається. Ну, Педжерік хороший. Хлопці якраз питали Педжеро вагон. Тільки що ці Березанськ. 68. Може бути красивий, а може бути печально. Гірка трясе, як на возі, батя.
Дороги такі в Черкасах, у Смілі.
Хорош, хорош. Це ще нормально. Головне, що ям таких нема, знаєш, що заїхав і не виїдеш. Так як ми не любимо.
Ну да. Я пневму відключив просто.
Пневмо відключив. А ми що їдемо на цьому? Те, що Надька любить. Як він?
А?
Рендровер чи Лендрик.
Да. Круза.
Крузак 300. Таке собі, да? Таке, як воно як Березань, да?
Ну да, Сміла, вона ж невеличка.
Щось типу такого. Сміла. А сміла від якого слова? Сміливість?
Напевне.
Напевно.
То
Так що? Що? Нормально. Та ще я думаю, так і цього підкотимося, буду крутити, будеш керувати помаленьку. Так що, друзяки, хто пам'ятає цього дракона, він служив вірою і правдою. Трохи треба його підлампічити. Я думаю, ми це все діло якось зробимо. Зараз принесуть нам ключі. І будемо пробувати з батькою затягувати. Бачок повинен бути знятий. Хоч я не бачу, знятий він чи ні. Ще заприділимося. Тут соляра тече. А, бачили, наклеєчка наша? Не бачу я, чи є там бак, чи нема. Трошки підлампічимо його, не? Да, закритий. Підлампічимо і передамо далі хлопцям на Покровський напрямок. От така воно красота поруч. О. Ха, бачу, який бабаріно. Може, батя, ну його нафіг, пішли воно в гуляй поле сходимо, чи ж? А? По вареничку з'їмо. Воно, бачите, гуляй поле. Одні воєнні ось стоять і обідають. В гуляй-полі красота, да? От таке гуляй-поле. Ну, а у нас своє гуляй-поле. Так що ми зараз грузимося з батьком і печемо далі. Так, осталась одна малость. Ти да я, да ми з тобою. Ні, ти керуй, я буду крутити.
Затягти. Ага.
Зараз я поставлю, да, на тріщоточку, йди викручуй руля. Так що будемо щось з батькою пробувати робити. Завгаревича, правда, у нас нема.
Так. Так. Це сюди. Все, погнали. Натягуємо ремішочок. Ну, один хорошо, но не дуже. Так, ставлю на. Це тільки ми так можемо, да? Активний відпочинок, батя. То ти її сам пхаєш, чуєш? Тобі видно, да?
Я
Тобі видно, да? Волонтерська робота це дуже, вона така вигодна. Сам бігає, сам керує, сам рулює. Ми хлопці як загружали, було проще, бо вони допомагали. Нема у нас електролебедочки, конечно. Так.
Важко?
Ну як ти думаєш?
Передохни.
Зніму, мабуть, курточку.
Знімай. Іди на мою сідушку.
Ну, головне не здох. Ну, ж задишка мене пішла.
Давай я
Та що?
ти порулюю.
Перекурю. Все нормально, батя.
Це на цьому стоїть?
Да, все нормально. Так і їде. Не знаю, що там видно, телефона вряд ли. Трошки правіше, ба. Чо?
Да-да, я вирівнюю задні, щоб стали.
Щось. А, я понял.
Поняв, бо вони ж нас.
Зараз переломний момент.
Передохни.
Ще головне перейти. Я поняв, ті колеса і ті колеса вже. Получається, зараз нам сюди перейти. Та боїться, щоб не одірвало за голову не летіло.
А ти тут щось защолкуєш?
Воно саме.
Саме?
Та десь не туди. Ну, зараз перейдемо, не давай.
Оце тепер, да, трошки управо.
Там стоять.
Тепер ви виравнюй.
Так?
Да.
Ну, легко, не легенька ця робота, да? Що ерунда, бать. Просто ще прийдеться трошки пхати. Одне нам, знаєш, що повезло, що тут крючок з цієї сторони. Ну, що їх два. Що в нас лебедка. От зараза, понял. Трохи. Може, зараз попробуємо цю. Так, що ми маємо? Ми маємо отакий апарат, отакий батя, отакий я дебіл. Щас вже просто йде на перекосяк ця штука. Може, ми зараз просто перецепитися, щоб по прямій, поняв? Затягу якусь прицеплю і будемо далі затягувати. Так що батька треба якось поставити на ручник чи на тормоза, я зараз перецеплюся, зацепитися за низ. Фух.
Вона ж нікого не хоче.
Да. Нажимаю, я перецеплюся. Ну що, друзяки, задача. Фух. Так, задача номер один виконана. Це ми приїхали. Друга задача, це ми загрузили. І третя задача зараз укріпляємося.
Укріпи.
Ну і сама основна задача — це привезти додому і поремонтувати. Бак, передаємося в ходовку, туди-сюди, поприкручуємо, що можна усилити. І назад передамо хлопців, або приїдуть, або відвеземо. Так що так ми відпочиваємо по старій накатаній схемі. Так що в'яжемося далі. Та я думаю, що задачу ми фактично виконали. Лафети знімати не будемо. Там оприділимося, хто нам допоможе її поремонтувати. Можливо, знайдемо якогось спонсора.
У нас один єдиний спонсор — це родина Цюбків, Рома і Оксана. Хто тяне, того поганяють. Ми їм дякуємо, звісно. Але без вас ми не туди і не сюди. Так що все буде, друзі, добре, все буде Україна. Працюємо далі. Всім дякую за довіру і підтримку. Працюємо. Вчора дівчата проводили з Вадьосиком ярмарку на привокзальному ринку. Була народна артистка України. Да?
Да. Оксана Пекун.
Оксана Пекун. Батяня її там вітав. Кому цікаво, зайдіть на сторінку Мар'яна Васильівна Розовик в Фейсбуці. Подивіться, було цікаво, результативно. А саме головне, це ще один, так сказати, мотивуючий момент об'єднуватись і працювати. Немає різниці, хто з нас є хто і займає який статус. Біда у нас одна. В Україні війна, гинуть хлопці. І ми маємо можливість підтримувати їх, поки у нас є така можливість. Так що, друзяки, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. А ми прив'язуємо коня і печемо додому. Все буде Україна. Дякую вам, друзі.